Усвідомлення дуальності призводить до її схлопування у свідомості. І як результатом є вихід із цієї дуальності. Що це таке вихід, це вже окрема тема, але я про те, що, наприклад, усвідомлення якоїсь, є якийсь страх. І коли усвідомлюєш, що цей страх – це віддзеркалення, скажімо так, тебе, твого досвіду, твоєї суті з іншої сторони, тобто в тобі є те, чого ти, власне, і боїшся, хоча всередині дуальності ти якби в одній позиції, ти боїшся чогось. А коли ти усвідомлюєш, що ти боїшся того, що є в тобі, ти усвідомлюєш цю дуальність, і вона, як ці два пазли <laughs> однієї картини, вони складаються, і ця дуальність в цей момент закривається. Ти виходиш з цього досвіду. Тобто усвідомлення дуальності моменту, усвідомлення себе чи в собі дуальності кожного моменту призводить до його закриття, до закриття цього досвіду, до закриття цих страхів і так далі. Точно зникають претензії, звинувачення, там, і ото, все ото таке. Тому що все це в дуальності відбувається. І коли воно закривається, ти виходиш із нього. І виходиш із цих програм, програми там хорошо, погано, добро, зло. І так по кожному моменту, чи по кожному кластеру свідомості, чи понять, чи досвіду. Ну і воно так чух-чух-чух складається, і виходиш із цього, як звільняєшся. Звільняєшся від полону, від цієї ілюзії розділення. Як результат стаєш більш цілісним. Точно наступає полегшення. Потрібно йти просто цим шляхом і відпускати це, усвідомлювати і відпускати, усвідомлювати і відпускати. Ну, якщо вже воно накриває, то точно потрібно все це повідпускати. Щоби що? Ну, це вже тема наступного <laughs> етапу.